Віковічного Слова E W T N. Вітаємо вас на Розарію, який щойно, який почнеться вже незабаром, через хвилинку-дві. Ми знаходимося, знаходимося в Люрді, бачимо на наших екранах гроту, де Пресвята Діва Марія з'явилася святої Бернадеті. Це сталося у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. І свята Бернадета Субіру – це юна дівчина, яка жила в цьому містечку Люрд. Марія під час цього з'явлення просила молитися на Розарію, чинити покаяння, а також приходити до джерела і довіряти Богові. Це джерело до цих пір діюче, чимало людей приїжджає до Люрду і виїжджають звідти з бутилками, наповненими цією водою. І це джерело – це символ Божої благодаті, що не висихає. І сьогодні ми духовно стаємо біля тієї скелі, яку бачимо, з усіма ранами, які є в серці, з усіма також ранами України, і просимо, щоб Марія провела нас до зцілення та до віри. Ми чуємо дзвони, які сповіщають початок молитви. Тож приготуймося.
In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Amen.
Амінь.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Дорогі брати і сестри, вітаю усіх вас на цьому святому Розарію, який буде транслюватись через інтернет та соціальні мережі і в католицькому телебаченні Віковічного Слова і W T N.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
Де б ви не були, тут в Люрд чи далеко за кордоном, єднаймось разом в молитві.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the joyful mysteries of the Holy Rosary today.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці, яку ми покладемо на вівтар в гроті.
The prayer requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
Which is now going to be laid on the altar of the grotto. May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble.
Let us now profess our faith. I believe
Визнаймо нашу віру, вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, вознісся на небо і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
The forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy Father,
Молімося за святішого Отця Папу Римського Лева в його намірах і в намірах усієї Вселенської Церкви.
Our Father who art in
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
To thee.
The first joyful mystery,
Перша радісна таємниця – благовіщення Господня.
of the angel to From the Gospel according To Saint Luke. The angel Gabriel said to Mary, Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God.
Молімося в наступних намірах за всіх охрещених, щоб відновили свою віру, за усіх українських військових, про збереження їхнього життя, про міцну віру, про здоров'я, про безпечне повернення до домів, про якомога швидшу перемогу.
Behold, you will conceive in your womb and bear a son, and you shall name him Jesus. Mary said, Behold, I am the handmaid of the Lord. May it be done to me according to your word. Then the angel departed from her.
Молімося також за, за усіх їхніх близьких, віряючи їх Божому милосердю і просячи про е, укріплення їхньої надії,
Let us pray that, like the Virgin Mary who said to the angel, I am the handmaid of the Lord, may it be done to me according to your word. The baptized will also be humble in generously responding to the call of God.
а також про відвагу для українських воїнів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, й благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Ever shall be, world without end. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Us who have recourse to thee.
The second joyful mystery, the visitation of Mary to Elizabeth.
Друга радісна таємниця – відвідини святої Єлизавети.
When Elizabeth had Mary's greeting, the infant leapt in her womb, and Elizabeth, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said,
Молімося за усі українські сім'ї, які переживають труднощі,
Among women,
за родини, розділені війною, за жінок, які самі виховують дітей.
of your womb. Through Our Lady's through the love of neighbor,
Просимо також в намірі усіх сімей, які роз'єднані, розлучені війною.
who suffer or poverty.
Our Father,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary,
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Us who have recourse to thee.
The third joyful
Третя радісна таємниця народження Ісуса у Вифлеємі.
From the Gospel according to Saint Luke.
З Євангелія від Святого Луки.
Mary were in Bethlehem.
І породила свого сина первістка, сповила його і поклала в ясла, бо не було для них місця в заїзді.
In a manger.
Молімося за всіх, хто народився під час війни, за сім'ї, що втратили дім, за дітей, які не мають нормального дитинства, за тих, хто зустрічає або буде зустрічати різні урочистості свята в окопах, за самотніх і покинутих.
Of charity.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and
як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Amen.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God,
благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our
pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray
благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death.
for us sinners, now and at At the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
In the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Recourse to thee.
Четверта радісна таємниця жертвування Ісуса в храмі.
The presentation of Jesus in the temple. From the Gospel according to Saint Luke.
З Євангелія від Святого Луки.
Blessed God with
Принесли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, а Симеон сказав: «Очі мої бачили спасіння Твоє». Молімося за всіх, хто віддає своє життя на службу Богові, за священників, які служать в небезпеці, за всіх, хто щодня жертвує щось заради інших, за людей, які поставили, які посвятили себе Богу в монашестві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Recourse to thee.
The fifth joyful mystery, the finding of Jesus in the temple.
П'ята радісна таємниця знайдення Ісуса в Єрусалимському храмі. З Євангелія від Святого Луки.
From the Gospel according to Saint Luke.
І після трьох днів знайшли його в храмі.
After searching for three days, Mary and Joseph found Jesus in the temple, sitting in the midst of the teachers, listening to them and asking them questions.
Він сказав їм: «Чому ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути в справах мого Отця?» Молімося за молодь, яка шукає сенсу життя, за тих, хто шукає Бога в сумнівах, за дітей, які не знають про віру, за катехетів і викладачів християнської етики, за батьків, які втратили зв'язок з дітьми, за розуміння Божої волі у житті кожного з нас, за навчальні заклади, де вивчають Боже Слово.
And all who heard him were astounded at his understanding and his answers. With Mary, mother of Jesus, let us entrust all our families to God the Father, especially those who are going through the trials of insecurity and social exclusion, and bring joy and hope into their lives. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Молімося.
Lord our God, to fulfill the promises you made of old, before the Blessed Virgin Mary, the noble daughter of Zion, grant that we may follow here whose humility won your favor and whose obedience brought us your blessing.
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого.
We make our prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, God, forever and ever.
Амінь.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами.
And with your spirit.
May the blessing of Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Amen.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
Hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, most gracious Advocate, thy eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє!
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God,
Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць
Worthy of the promises of Christ.
Our Lady of Lourdes,
Христових.
Pray for us.
Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette,
Pray for us. Pray for us. Pray for us.
Свята Бернадето, молись за нас.
in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Amen.
O Mary, our Mother, we come to this place where you are sinless and full of grace.
Амінь. Дорогі друзі, завдяки вашим пожертвам ми були в змозі попросити добрих людей, щоби створили для нас додаток католицького телебачення Віковічного Слова E W T N. Його завантаження неймовірно просте. В описі до цієї трансляції знайдете посилання на Play Market та App Store. Якщо ви бажаєте завантажити наш додаток на своєму мобільному пристрої, достатньо перейти за відповідним посиланням і натиснути кнопку «Отримати» або «Завантажити». І ця програма потребує всього лише дев'ять мегабайтів.
And of the Son, and of the Holy Spirit.
Тобто менше, ніж одна фотографія. І завдяки цим дев'ятьом мегабайтам ви зможете дивитися ефір нашого телебачення цілодобово. Ніхто не буде за його допомогою вимагати від вас грошей. Крім цілодобової трансляції, ви зможете також подивитися розклад телепрограм та з'ясувати, яким чином можете підтримати наше служіння. Цей додаток пристосований також для осіб похилого віку. Він дуже простий, всього лише один клік і користувач вже дивиться трансляцію. Запитайте старших людей з вашого оточення, чи, ймовірно, вони потребують допомоги при завантаженні додатка нашого телебачення, а вже з його увімкненням вони точно впораються самостійно. І це також прекрасна нагода виконати вчинок милосердя в незнанні навчити. З вами сьогодні молився отець Лукаш Орловський, облат Марії Непорочної, з Богом.